Весь цей тиждень, ну, чи значну частину цього тижня знову в перших шпальтах був Валерій Залужний. Цього разу його чутки, які вже справдилися про те, що він стане послом України у Великій Британії. Ну, Велика Британія – це один з основних наших союзників. Фактично вже Київ його і це призначення зробив, але поки що немає Агерману. І от за це можна було би тільки порадіти, а якби не кілька обставин, і одна з них, така, про яку говорять мало, але несподівано з'ясувалося, що Залужний недостатньо володіє англійською мовою, і через то він буде вдосконалювати англійську у Києві, очевидно, займатися якимось репетитором, і це може зайняти навіть кілька місяців. То який сенс в такому призначенні тоді?
Ну, справа в тому, що він може якийсь час працювати з референтом в якості посла. Тут важливо інше, щоб ну, його досвід військової комунікативні можливості давали, скажімо, додану вартість обороноздатності України, а найголовніше формуванню архітектури безпеки в Європі. Без України таку безпеку вибудувати неможливо, особливо на тлі того, що є загроза обрання Трампа і виходу США із НАТО. І тоді європейські країни повинні базувати свою безпеку на власному потенціалі. Тут уже без України уявити безпеку Європи неможливо. Але нагадаю, чому важлива саме Британія? Є така співдружність розвідок, вона називається «П'ять очей».
П'ять очей, так.
І
Британія, Канада, США, Нова Зеландія і Австралія, здається.
так. І саме Україна і Європа є зоною відповідальності Великобританії в рамках цієї співдружності. Як ми бачимо, Великобританія зараз, ну не зараз, а ще після 2014 року дуже активно займалася формуванням Чорноморської, ну, скажімо так, Чорноморської зони безпеки. Саме британці будували в Очакові центр зв'язку і для військово-морських сил, і центр управління. Тобто, можна сказати, що британці передали зараз два мінних тральщики Україні. Британці разом з Туреччиною взагалі формують чорноморську політику. І суть цієї політики полягає в тому, щоб Росію загнати під плінтус, щоб вона в Чорному морі просто не відсвічувала. Так само, до речі, і в Балтиці. Це теж на Балтиці у Великобританії є в рамках НАТО своя така група впливу, тобто це, ну, ця група нордичних країн разом з Британією. Це країни Балтики, Чорного і Північного моря. І тут цікаво, от останні навчання НАТО величезні, які, по суті, запирають Росію в Фінській затоці, і при будь-якій найменшій загрозі, по суті, Росія може втратити судноплавство комерційне через Балтику.
Ну,
От така історія повинна розгортатися і на Чорному морі, де б Росія знала точно, що будь-яка її, ну, брутальна поведінка коштуватиме їй замикання в бухтах Новоросійська на десятиліття, поки вона не навчиться поводитися по-людськи.
Володимир, але ти як філолог за освітою прекрасно знаєш, що, ну, тому що іноземний філолог, наскільки я знаю, так, що краще мову вчити в середовищі. Тим більше, що в штаті посольства точно, точно є перекладач. І можна ще додати одного, то не буде.
Ні, мені здається, що тут трошки Київ повівся. Ну, тут, от я боюся, звичайно, <clears throat> ну, скажімо, дезорієнтувати людей, тому що навіть з Лондона приходила інформація, що британська сторона сама запросила Залужного, і Зеленський гордо, гордо погодився. Тобто в цьому сенсі для нас же важливо не лише, ну, скажімо так, використання профілю професійного генерала Залужного і його досвіду управління військами в такий складний момент, але ще й його можливість ділитися цим досвідом і формувати війська союзників під вимоги часу. Тобто його досвід, мені здається, дуже важливий. Саме важливий в сенсі того, що, нагадаю, <clears throat> свого часу Зеленський всіляко перешкоджав Залужному співпрацювати із партнерами в плані військово-технічної співпраці. Тобто він його всіляко відтискав від цієї теми, щоб він туди не ліз, бо це ну, будь-яка військово-технічна співпраця, Зеленський вважав, що це його парафія, що це частина зовнішньополітичної, так би мовити, діяльності. Ну, але тепер <clears throat> генерал Залужний зможе не просто ділитися досвідом, але ще й формувати, ну, правильну комунікацію для військових. Тобто він одночасно буде і військовим аташе, більш професійним, ніж, ну, наявний в Британії військовий аташе в цьому плані. Бо військовий аташе – це, ну, лише такі міжнародні військово-політичні відносини, військово-політична дипломатія, а генерал Залужний – це ще й практична допомога військам. Це в цьому сенсі цікаво. Ну і генерал Залужний, ну, щодо англійської мови, я думаю, що він якийсь рівень, якимось рівнем він володіє, бо для захисту дисертації він не міг не здати кант-мінімум із англійської. Це принципово, ну, зараз в цьому плані захист дисертації він передбачає володіння на якомусь рівні англійської мови.
І от ще один момент, який буквально недавно виник навколо Валерія Залужного, це що, як з'ясувалося, що Валерій Залужний і генерал Шаптала непридатні до військової служби, оскільки не пройшли військово-лікарську комісію. І мені, чесно кажучи, це дивно, тому що дивно, коли двоє генералів одночасно у них виявляється якісь захворювання. По-друге, ну, наскільки я розумію, будь-які захворювання, вони не виникають спонтанно, як правило. Якщо це не які...
Якщо це не політичне захворювання.
Так. Ну, він не попадав ніякі ні в аварії, ні зазнавав поранень на фронті, принаймні ми про це не знаємо, ні він, ні Шаптала. А що це раптом таке?
Ну, по-перше, ну, влада і оточення Зеленського, воно завжди любить відкривати велику кількість всяких скриньок Пандори.
От якщо вони списали двох генералів за фізичним станом, їм треба готуватися списати 1100 українських військових за лікарськими показниками. 1100 не менше. За тими ж самими показниками, за якими списали Залужного і Шапталу. Але чомусь ніхто цих людей не списує. Скільки історій було, коли просто, ну, навіть після поранень женуть і женуть у війська, людина вигорає наскільки, що вона просто позбавляє себе життя сама. Вона просто не витримує ні психіка, вже ну, це дуже складно. Тому мені видається, що ці дії, вони насправді покликані ослабити обороноздатність, усунення Шаптали і Залужного. І це вже позначилося, тому що в нас зараз вперше почалися втрати танків «Абрамс». І якщо тут треба провіряти, але виглядає як дійсність втрата цілої батареї «Петріот». Тобто на відео видно, що це три машини, і виглядає так, що за характером вибуху, що це не вибухи макет. Тому якщо ми втратили і «Петріоти» на фронті зараз, а це мільярди доларів, це воно ж дорогуще страшно, просто за межею реальності, так би мовити, то це викликає велике настороження, тому що, <clears throat> ну, по суті, зараз лінія фронту стабілізувалася, але провали по будівництву фортифікацій ніхто виправляти швидко не збирається. Так як були ці провали, вони так і залишаються. І з постачанням озброєнь так само, ну, трошки є покращення, навіть ну, спорадично, от кілька днів війська відпрацювали так в обороні артилерії, що, ну, піхоти було просто море радості нарешті, а то вони вже останні 2 місяці призвичаювалися тільки до прильотів без відповіді. Тобто, ну, загалом є претензії до якості управління військами. Тобто Зеленський змінив Залужного в час найтяжчого напруження довкола Авдіївки, і це точно зробило його, саме Залужного, не Залужного, а Зеленського винуватцем здачі Авдіївки.
Ну і відступу на інших територіях.
І ще одне, щоб завершити з особою Валерія Залужного. Отже, в нас багато людей покладає на нього надії. Власне, про це свідчить соцопитування, яке провело нещодавно агенція «Соціс», де Залужний буквально, ну, ледь не в першому.
Так. Вдвічі випереджає Зеленського.
Так, суттєво випереджає Зеленського, при тому, що ніяких виборів немає, ніякої підготовки до виборів, принаймні з боку Залужного.
І навіть там делікатно, там опитування проводилось не через особистий, ну, не через президентський рейтинг, а через політсилу, яка може грати на виборах до Верховної Ради.
Так.
І так виглядає, що політсила Зеленського, ось Залужного станом на сьогодні, могла б здобути монобільшість чергову в парламенті 47%. Він набрав.
Так. Але тут є питання, от у зв'язку з тим від'їздом Залужного, ну нібито від'їздом, так, дочекаємося самого факту, до Лондону, чи є Валерій Залужний вже втрачений для виборів, тому що кажуть, що про нього забудуть, про нього не будуть так багато повідомляти, не буде багато у ЗМІ він фігурувати, хоча він і до того не особливо часто давав інтерв'ю. Тобто, чи він є втрачений в цьому сенсі для України, як така надія, певна.
Ну, по-перше, мене цікавить, як розпорядиться Зеленський долею цих 16 генералів, яких він списав слідом за, ну, відставив слідом за генералом Залужним. Мені здається, що Зеленський і його оточення таким чином хотіло поховати особисті провали на початку війни і провалений початок війни.
А може, Володя, а може вони теж не пройдуть ВЛК? Всі.
Так от питання, якщо вони виходять у відставку, тобто вони будуть не в запас, а в відставку, як Залужний і Шаптала, це дозволяє їм займатися громадською діяльністю, не політикою. Але, як правило, правильно побудована громадська структура, вона дуже легко одним, так би мовити, помахом перетворюється в політичну. І в цьому сенсі, мені здається, що здатність до організації, от дуже цікавий досвід у такої партії «Сила і честь», яка Або партії Гриценка. Ну, «Сила і честь» тут цікавіша, бо там дуже багато відставних генералів і офіцерів. І в цьому сенсі от вона завжди вміла самоорганізовуватися, але коли доходило вже до політичних дебатів, до ну, чисто політичної діяльності, то тут вона сипалась і бар'єр не долала. Так що, швидше за все, що Залужний не втрачений для внутрішньої політики української, де б він не був. І тут буде зовсім гра зовсім інших, не військового середовища, а власне робота таких класичних політичних партій. Бо в нас є з потенційними кандидатами, наприклад, Європейська солідарність і Удар Кличка, ну, врешті-решт, не списана і Свобода, яка може, ну, яка захоче поборотися за прохідний бар'єр до Верховної Ради. А там зараз, до речі, дуже багато фронтовиків, як і в Європейській солідарності. Тому от тут, ну, цікава дуже гра, бо ми пригадуємо історію політичну Віктора Ющенка, який, по суті, зайшов у парламент. Тобто він мав час побути громадським діячем, потім, ну, дуже швидко створилася політична сила «Наша Україна» із, ну, фактично як консорціум різних інших партій. Тобто сама надбудова і бренд створилися новий, але партійні мережі там були, наприклад, рухівські, партійні мережі Європейської, Української народної партії. Тобто там по суті, це правоцентристське середовище миттєво зібралося все в різних спектрах. Реформи і порядок, тобто все це середовище дуже швидко під одну парасольку збіглося. Тому в мене є взагалі-то, ну, відчуття, що якщо навіть Залужний додатково не буде відсвічувати в медіа, то під нього дуже швидко змобілізуються кілька партійних мереж, дуже чітко розподілять функціонал і території, за які вони відповідають. І Залужний може, ну, просто при першому повороті історії, так би мовити, вдалому, коли ну, політика оживе, бойові дії припиняться і з'явиться конкурентна політика, от під Залужного збереться пул постмайданівських партій, бо він дуже комфортна особистість саме для постмайданівського середовища, для середовища Революції Гідності і Помаранчевого майдану. Тому я думаю, що тут може якраз спрацювати тобто він буде своєрідною іконою, йому нічого.